У Горлівці ось така бавовночка була зафіксована минулої доби. Фото номер раз, фото номер два. Де у нас Горлівка, згадуємо, це північ фактично, що Бахмуту, це там, де ми розповідали і розраховуємо все ще на те, що будуть певні асиметричні дії вчинятися для того, щоб Збройні сили України могли частково, принаймні, ресурси, величезні ресурси росіян з-під Авдіївки відволікти до Горлівки, тому що на північному заході від цього міста, в районі Південного та Шумів, відбуваються певні шумні дії від Збройних сил України. Ну а конкретно шумними діями минулої доби були ось такі вибухи, які були зафіксовані у Горлівці. Більш того, у Донецьку, безпосередньо трішечки південніше, так само прилетіло, тому що росіяни вирішили розташувати склад безпосередньо у місті, і його наші бійці уразили. Можливо, це той склад, який живить зараз нинішню третю хвилю наступів на Авдіївському напрямку. Отже, ось так там вибухало. Гучнувато було у Донецьку минулої доби. Відтак, якщо ми говоримо і припускаємо, що в Донецьку було гучнувато і там знищені боєприпаси, які допомагають окупантам наступати, то відповідно поговоримо про найактивнішу ділянку фронту – це Авдіївка. Звісно, що росіяни продовжують тиснути з району Промки. Трагедії тут немає. Тут щось сказати, що, ну, наприклад, критична ситуація наразі сказати не можна. Я прогнозував про те, що Промка цілком реально може впасти, але поки що не падає. Ви навіть бачите ці просування, які є, відступ українських сил є. Росіяни підібралися до першої висоти. Ось на цих рубежах якраз є перша висота, до якої росіяни підступилися. Далі навіть можна з цієї карти побачити, що починається формуватися така шкала гряда наступної висоти безпосередньо у місті. Тому росіянам ще треба буде добряче пройти для того, щоб почати і заточити міські бої. Але загалом ситуація на Авдіївському напрямку надзвичайно напружена. І вона, на жаль, погіршується з кожним днем. Ворог, куди він тисне? Перший напрямок – з півночі Красногорівки до Новокалинового. Другий напрямок – в район Новобахмутівки тиснуть росіяни, розширюючи, продовжуючи ось цей свій язик, цей свій виступ. Далі напрямок на Степове. Степове Бердичі, ну про нього я трішечки далі поговорю детальніше. Наступна ділянка на Коксохім, ось на цю територію. Так само ворог продовжує атакувати, але тут були успішні контратаки нашого війська, і росіян відкинуто назад до залізниці в районі Коксохіму. Наступна ділянка від Веселого в напрямку Авдіївського піщаного кар'єру. Сюди росіяни теж тиснуться. Ну, звісно, вони намагаються добити промку ось на цих рубежах, тобто від Ясинуватської розв'язки і далі до міста. Наступні рубежі з Водяного вони атакують одразу в декількох напрямках.
в сторону Опитного, на північніше Опитного, в напрямку Сєвєрного і в напрямку Тоненького, ось сюди, та Староавдіївського ставка в район Первомайського. На Первомайське ще додатковий напрямок, це з району Пісків, тиснуть на позиції 59-ї бригади росіяни. Тобто по всіх фронтах вони невпинно щодоби до 5 десятків атак вчиняють на позиції наших військових. А тепер, друзі, поговоримо про хороше. От коли кричите «зрада, зрада», ну не ви, а той, хто кричить «зрада, зрада», кричить щодо Авдіївської промки, то він просто не знає, що у нас є успіхи, наприклад, в районі Степового та в районі Авдіївського коксохіму, тому що там, як я сказав, росіян вдалося відкинути назад до залізниці. Тобто, в принципі, те, що я раніше прогнозував, що залізничне полотно, ось цей насип, вал залізничного полотна, він буде доволі зручним рубежем оборони лінії бойового зіткнення як на Авдіївському, так і на Бахмутському напрямку в районі Кліщіївки. Так воно, зрештою, і стається. Ось тут зараз в районі залізниці 47-ма, зокрема, бригада провели відповідні необхідні стабілізаційні дії, відкинувши ворога. Насамперед ми говоримо про Степове. Ось цього вже виступу у росіян як такого фактично не існує. Так, існує велика така сіра зона, в яку окупанти щоразу заходять, але щоразу вони там не можуть закріпитися і їх звідти викидають. Але вони намагаються ховатися в різноманітних розвалинах будинків, в чомусь, якихось дірах, коротше, де знаходять, підвалах, норах, залишках будинків, підбитій техніці, і таким чином намагаються втікати від ударів артилерії. От якось цей от окупант, який тут засів, але його бачить дрон 47-ї мехбригади Магури, і далі рота ударних безпілотників Магури відвідує цього окупанта, щоб він там не сумував, сидячи під розвалинами. Ну, фактично їх відсікають, постійно відрізають окупантів від тих, хто спробував просунутися. От, до речі, цей кадр дуже чітко, ми до нього ще повернемося, дуже чітко показує, де розташована залізниця, а цей кадр показує, як прилітає по окупанту. Отже, ця позиція, куди зараз, от я показую це відео, куди влучив дрон, вона на захід від залізниці розташована поближче до Степового. Але давайте подивимося от на цей кадр, який я зроблю стоп-кадром. Бачите, праворуч залізниця, ліворуч це уже початок будівель у населеному пункті Степове. Ось тут, на карті, там, де Степове. Якраз в межах цього виступу, який ви бачите ще тут на карті Deep State не зрізаним. Власне, повертаючись знову ж таки до цього відео, прогорнімо назад, от, будь ласочка, залізниця, і одразу окупанти в якихось розвалинах намагаються засісти і зачепитися за ці позиції. І їх звідти викурюють дуже і дуже активно. В крайні хати села вони заходять, але їх звідти сили оборони вибивають, вибивають і вибивають. Крім цього, на цьому напрямку дуже активно працюють технології, різноманітні технології. От учора я розповідав про те, що такий, ну, цілий зоопарк технологій, полігон певний влаштували наші дронарі на лівобережжі Херсонщини. В принципі, під Авдіївкою дещо інша ситуація, але тут так само працюють наші сучасні установки. Наприклад, засоби радіоелектронної боротьби. От наступне відео демонструє, як працює наш український РЕБ по подавленню дрону окупантів якраз на Авдіївському напрямку. Це картинка, яка була стягнута, так би мовити, із ворожого дрона. І ви бачите, що спершу з'являється ось такі сніжить картинка зображення, з'являються перешкоди, далі дрон просто стає некерованим, йому потрібно вийти з зони роботи РЕБу. Але ви бачите, що таке РЕБ. От я колись розповідав, що ви не побачите наслідків його роботи, тому що робота РЕБу – це відсутність відео уражень від окупантів. Ну, в принципі, ось те, що зараз ви бачите, це якраз і є роботою РЕБа. Це водночас відсутність відео уражень від окупантів і фактично, ну, повне погіршення, унеможливлення польоту для окупантів ось цим їхнім дроном камікадзе. Ну, от бачите, як працює РЕБ і фактично призводить до того, що окупанти не можуть вразити ту позицію, на яку вони намірялися, на яку вони націлювалися, тому що цей сніг банально, ну, забирає картинку і все, і дрон стає некерованим. В підсумку росіяни цей дрон втратили. Фінальне кінцеве сніжіння показує саме цей фактор. Отже, реби тут працюють, і що іще цікаво, під Авдіївкою працюють ось такі наші, це так само дрони камікадзе, маленькі машинки, можна сказати, як іграшкові дитячі машинки, але вони, заїжджаючи на позиції російських окупантів, вибухають і призводять до втрат особового складу. Ось такі технології теж працюють. Це не є щось таке таємне, що я там показав і все, гвалт розкрив воєнну таємницю. Ні, це самі окупанти роблять ось такі фото і скаржаться, що наші бійці активно застосовують технології. Таке враження в мене складається, що справді ось зараз, перебуваючи в режимі активної оборони під час зимового періоду, наші бійці будуть тестувати технологічну перевагу, про яку раніше писав Залужний, яка нам необхідна саме для перемоги. Ось це, напевно, і є планом, який варто, ну, хоча б статтю «Економіст» прочитати Мар'яні Безуглій.